Заняття з малювання «Світлофор».
Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А щоб дізнатися, що ми будемо малювати, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно.
В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, малята? Правильно, це світлофор. Малята, а зараз давайте повторимо, які є кольори у світлофора і що вони означають. Коли червоний – стій. На жовтий – почекай. А вже коли зелений – йди. Ці правила запам'ятай. Малята, спочатку ми простим олівцем малюємо наш світлофор. Ось намалювали ми наш світлофор, а тепер потрібно його обвести чорним маркером. А зараз нам потрібна жовта фарба. Замальовуємо жовтим кольором, потім червоним, зеленим, а сам корпус світлофора буде чорного кольору. Обережно малюємо, не виходимо за лінію. Закінчили замальовувати. Ось такий у мене вийшов світлофор. Тепер, малята, чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!